Це родина Корсукових. Зараз вони перебувають у соціальному готелі для переселенців в Лозовій. Подружжя поділилося, прожили в місті Ізюм Харківської області все життя, але в березні були вимушені покинути рідний будинок.
Не, не хотелось уезжать, тем более в таком возрасте, как у нас. Мы <laughs> нажимали семьдесят лет, считай, да, все это, а теперь потерять это все, ты его никогда уже за пенсию не восстановишь, правильно? Правильно. И на улице остаться это очень тяжело морально. Поэтому я людей этих понимаю, у которых разбито жилье, и куда им идти, что им делать, да? Поэтому нам еще повезло в этом смысле.
На певний час родина виїжджала до Дніпра, але там умови їм були не дуже комфортними, розповіли ізюмчани. Жити довелося у актовій залі школи на підлозі. Годували раз на день, все інше харчування за гроші, тому з часом повернулися до Лозової.
Считаю, что нам повезло, очень даже повезло, живя в Лозовой. Мы были, как вам сказать, что давали каждую неделю гуманитарку. Но удивлены, потому у нас сын находится в Полтаве, там раз в месяц дается, давалась гуманитарка. Ну, очень довольны всем. В таких условиях жить можно, но все равно домой хочется.
У Лозовій за умовами проживання переселенців слідкує лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з усіма відповідними службами та фахівцями. Крім того, допомагають зробити життя людей максимально комфортним українські та міжнародні партнери.
Ми продовжуємо співпрацю з Радою наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС. Цього разу за сприяння Харківської обласної ради в рамках реалізації програми «Швидка допомога Україні», а також за сприяння громадської організації «Студентське самоврядування» Харківського національного медичного університету. Цього разу це допомога у вигляді побутової техніки, це холодильники, це електроплитки, це посуд, це електрочайники і інше периферійне обладнання, яке необхідно вимушеним переселенцям в місцях їх компактного проживання. Ми щиро вдячні за цю допомогу, вона дуже цінна. Люди дуже зраділи отриманню цієї допомоги. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Кожна допомога зараз важлива.
Зараз Сергій та Тамара Карсакови мають окрему кімнату, цілодобовий доступ до кухні, пральної кімнати, санвузол, забезпечені їжею та засобами гігієни. Все рівно вже планують, як будуть відбудовувати свій будинок в Ізюмі. Днями місто звільнили від загарбників.
Кричали, радовались, звонили детям своим. Очень мы были рады, даже когда Балаклею освободили, хотя бы м- хотя мы с Изюма, мы тут прыгали, радовались, очень были рады, это не передать эти эмоции.
Первый Балаклея еще.
Ізюмчани поділилися, Лозова прийняла їх гостинно, їм подобається гуляти містом, проте з нетерпінням чекають, коли зможуть безпечно поїхати на свою малу батьківщину.